Частина гарантій безпеки, наша частина, так, я б так сказав, це сильна армія. Вона складається з нашого війська, заробітних плат. І тут виклик після закінчення війни: не можна втратити свою армію, не можна, щоб армія була зменшена в рази через те, що у вас нема фінансування. А у нас такого фінансування не буде. Ну, просто фізично не буде. Не буде, я маю на увазі, в нашому бюджеті. Тобто нам потрібні додаткові фінанси. Я збираюсь всі ці гроші знайти. І для цього повинно бути розуміння у наших партнерів європейських, що нам потрібно знаходити джерело фінансування цього на якийсь термін. На якийсь термін, доволі там довгий, щоб це була частина гарантій безпеки. Окрім заробітної плати, фінансової підтримки, можна так сказати, у нас може вистачати свого бюджету на всі зарплати. Тоді у нас не буде вистачати, наприклад, грошей на відповідно на наше внутрішнє виробництво. Так, як це було зараз. На заробітну плату воїну наші партнери нічого не давали, зрозуміло, не можуть, але вони давали тоді на наше виробництво. Тому, якщо ми будемо самі фінансувати заробітні плати високі нашим воїнам і на таку кількість, нам потрібно буде сильне фінансування виробництва.